Привіт всім, я КріперНевидимка. І це четверта частина огляду офіційного серверу від Mojang і Warner Bros., присвяченого до Майнкрафт фільму. Це локація шахти. Зараз, почекайте.
Are you?
Так. І біля мене стоїть Генрі. Якщо хочете знати, що він говорить, ось. Так. Це другий перезапис відео. І вже без оцієї програмки вона вже мене вибісила. Без кінця просто вилітає. Так. В першу чергу, що нам треба зробити, це зайти на цю платформу і вибрати рівень, на який ми хочемо спуститись. Так, запис йде. Да, йде. І ми потрапляємо в шахту. Бо ми можемо, як звичайно, Майнкрафті, добувати ресурси. До речі, з останнього разу, коли я заходив в цю шахту, в мене була кам'яна кирка. І зараз прям дуже швидко добуває ця кирка алмазна ресурс. О, кріпер. Загорів. У цій локації на першому рівні спавняться залізо, вугілля та редстоун. О, ось і він. До речі, ресурси руди можуть ховатися за іншими рудами. На другому рівні вже знаходяться алмази, лазурит та золото. І на кожному рівні ще спавниться великий хряк. Ну, той самий, що Minecraft Dungeons. Ой, який Minecraft Dungeons? Minecraft Legends і Minecraft Фільм. Так, ти там вбивай паука. А зомбі вже на мене лише. Тут спавниться великий хряк. Із Minecraft Legends і Minecraft фільму. Він спавниться на першому і на другому рівні. Ну, ви, скоріш за все, знаєте, які в нього суперсили там. Дивно, звісно, що ми можемо його вбити тут. Хоча у Скрімер. Дивно, що ми можемо його тут вбити, коли як в Minecraft Legends та Minecraft фільм його і не вбили. Minecraft Legends його просто оглушили, що голову він втратив, і він тепер не головний там. А в Minecraft фільмі він просто став зомбі. І не знаємо, що з ним станеться потім. Павук, не чіпай, будь ласка. Я тебе не вб'ю.
Я ж сказав тобі. Я тебе не вб'ю, якщо не будеш атакувати. Тут прям дуже багато спавниться мобів. І ще. Це другий перезапис. Перший перезапис був такий, що прям дуже удачно. Ой, ні, перший запис цієї шахти. Не перезапис, а запис. Це закінчилось тим, що була прям мега, мега епічна битва з ендерменом, трьома скелетами, павуком, зомбі і великим хряком. Натомість я всіх вбив. Але ендермен кудись зник, здається. І коли я вже хотів закінчувати відео, зупиняти, програма вилетіла. Потім ще раз. І, ну, єдиний плюс програми в тому, що можна в будь-який момент відключити запис. Ну, зупинити. Через те я тільки нею і користуюсь. Але зараз вона активно почала вилітати. Так, о, зомбі. Два зомбі. Вони прям на очах спавняться часто. Тут ще є лавові озера. Не знаю, не пам'ятаю, де вони, до речі. І ще тут є. Так, де... І ще тут є спавнери. І в спавнерах. Так, десь. А хоча да ні, я не буду поки що. Не буду. А, ні, точно я не пам'ятаю, де вони знаходяться. Да й далеко буде вертатися. Я ще хочу другий рівень записати. Спавнери вже можете на Ютубі просто пошукати, як вони виглядають. Головне розкажу. В цих спавнерах, ну, спавнер є, але там дуже багато мобів спавниться порівняно із звичайним Майнкрафтом. Ну, включаючи через те, що тут просто на кожному кроці моби спавняться. Ну, треба в першу чергу знищити спавнер сам, а тоді вже забрати предмети із сундуків, в яких, до речі, знаходяться. Так, стоп, де я? Так, ну, ні, я кудись далеко зайшов. В сундуках знаходяться скарби, можна сказати. Золоте яблуко, ще щось там таке. Які треба просто віднести, віддати. І, ну, вони як звичайні ресурси зараховуються. Я реально заблукав. Так, куди йти? Добре, добуду ще трошки ресурсів.
Так, во. До кінця не буду добувати. Тут так, шейдери, ой, текстурпак, точніше цей, ну, пило цей в шахті прям дуже, дуже ідеально підходить. Прям ідеально це підходить тут. Так, ось, сюди, yes. Нарешті виберусь. Так, добуду ще трошки. Надіюсь, нормально запишеться якість відео. Видобуток успішний. Плюс 552 ізумруди. Так. Спускаємось тепер на другий рівень. Уже небезпечніший. Але там і більше ресурсів знаходиться. Так. Тут прямо на спавні спавняться моби. Хоч тут заспавниться скелет. Так. Беру меч. Тут прям дуже багато руди спавниться. І в одній із локацій взагалі там настільки багато алмазів, що ну вся локація засипана алмазами. Це прям рай для майнкрафтера. О, пишні печери знову. Во, алмази. О, значить, я близько до тої самої локації. Прям дуже багато тут алмазів. О, брат, брат, привіт. Давно не бачились. Давно не бачились, та ну ні. Да ну тільки не знов. Ай, да ну. О, нарешті я тут. Треба було піти на півгодини. Вже до завершення, до закриття серверу лишилося 3 години, рівно 3 години. Ендермен. Дай допоможу тобі. А, ти і сам впорався. Добре. Скелет. Киш. Так. Зараз помру. <clears throat> Так. Отут у воді нічого, якщо що, немає. Там пусто. Так. Пишні печери знову. О, алмази відновились. Так, нормально впав. О, і тут знову.
Так, ці забираю. А хоча, в принципі, і тут. Тут от, ось тут не спавняться вже моби. Та. Та скільки можна? Во, нарешті. Та ну. Та я вертаю. <clears throat> Так, запис йде? Да, йде. От те, що не можна, коли треба зупинити просто відео, не просто нове почати відео, а зупинити. Так, скільки? А, 300 ізумрудів.